Нова пожежна машина для рятувальників. У межах угоди про побратимство із німецьким містом Потсдам Івано-Франківській пожежній службі подарували новий сучасний автомобіль європейського зразка.
Ми дякуємо місту побратиму Потсдаму, який сьогодні надав цей автомобіль. Дякуємо пану Шуберту, міському голові. Також дякуємо німецькому народу. Навіть на цьому автомобілі розписався канцлер Німеччини Олаф Шольц, який мешкає в Потсдамі. І для нас це є дуже важливо, що сьогодні підтримка німецького народу, Івано-Франківська, цілої нашої держави тільки збільшується. Тому хочу подякувати. Нещодавно ми підписали таку угоду про партнерство з містом Потсдам, а вже сьогодні є реальні результати. І дякуємо за цю допомогу. Вона буде служити франківцям, буде виїжджати на надзвичайні лиха, на інші виклики. І це дуже важливо, що сьогодні сучасний автомобіль є в місті Івано-Франківськ.
У комунальному підприємстві «Марс» загалом було лише три машини. Це трактор, автодрабина та автоцистерна на базі ЗІЛа, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Сметанюк. Сучасний пожежний автомобіль значно покращить роботу та спростить процес надання аварійно-рятувальних робіт.
В комунальній установі міська аварійно-рятувальна служба автомобілі на базі шасів ЗІЛ. Це автомобілі, яким більше двадцяти-тридцяти років. Тому це серйозне поповнення, сучасний пожежний автомобіль. Порівняно з зразками, які в нас є зараз, цей автомобіль не так буде часто ламатись. У мене такого місяця не було, що я не купляв запчастини. Це наші старі ЗІЛи постійно ламаються один за черзі за одним. Тому я очікую від нього, що він буде служити надійно.
Водій міської аварійно-рятувальної служби зізнається, його тішить таке оновлення, адже відтепер йому буде комфортніше працювати. У автомобілі сучасна панель приборів та видимість з нього набагато краща.
Комфорт, огляд е, дороги. Видно, куди їдеш, як їдеш. Е, Зручно сидіти, зручно кермувати нею. Машина в доброму, гарному стані. Технічно, ну, шестиступенева механічна коробка передач — це дуже добре, бо механіка є механіка.
Даний автомобіль доукомплектують та вже скоро він допомагатиме рятувальникам виконувати свою роботу. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.